Привіт, з вами програма «Рандеву» і сьогодні наш гість – лідер гурту «Тінь Сонця» Сергій Василюк. Доброго дня. «Тінь Сонця» – фолк-метал-гурт із Києва, створений у 1999 році. Стиль їх музики ще називають козацьким роком. Лідер колективу – харизматичний і патріотичний Сергій Василюк. Гурт «Тінь Сонця» бере активну участь в українських та закордонних музичних фестивалях. Своїми виступами підтримує бойовий дух воїнів в зоні проведення АТО. В арсеналі гурту 7 альбомів, найсвіжіший з яких носить назву «Буремний край». Чому новий альбом носить назву саме «Буремний край»? Що хотілося цим передати, цією назвою?
У нас є традиція називати наші альбоми якимось уривком з якоїсь пісні. В даному випадку це уривок з пісні «Громом і вогнем». Вона одна з найбільш показовіших. Наш край, наша батьківщина, на жаль, ще поки що доволі таки має буремну історію. Ну, і тому от така назва з'явилася, особливо в такий час, ще неспокійний, коли ми ще на шляху до здійснення наших мрій.
Що за біда, що на неї найшла? Як же не жити всьому, що було? Розлучені руки, кінчики вій. Місяць мій, місяцю мій, що за біда, та й зайшла за поріг, вкрала вогонь і поклала на сніг. Чи чорне птаство на стежці моїй? Місяцю мій, місяцю мій, брате мій любий, ти тільки не спи. Бив її двері, тривож її сни. Ти зцілиш рани, кличеш у бій. Місяцю Місяцю мій.
От ви прийшли у вишиванці. Розкажіть про ваш якби сценічний образ. Чи є, ну, хто ці вишиванки готує, чи це родинні?
Подарунок дідуся і бабусі.
Родинна все-таки.
Так. От. Ну, а загалом сценічний імідж тут краще на концертах дивитися. Тому ми, власне, і приїхали до Луцька презентувати наш новий альбом.
В ваших спільнотах досить так часто зазначається, що саме концерти на Західній Україні є особливими, знаковими. Що саме, як вважаєте, цьому сприяє? Особлива атмосфера чи люди?
Західноукраїнська публіка така вона гонорова і вимоглива, така більш європейська. От, і тут, за іронією долі, вже ті цінності, які, можливо, в Східній Україні лише зараз проявляються, пробуджуються, тут вони вже є звичними, і тут треба, скажімо так, дивувати чимось ще. Але головне для нас завжди це бути щирими, співати ту музику, яку ми відчуваємо, і мені здається, тому практика показує, що хоча кожен куточок України має свою особливість, у нас дійсно єдина країна і, в принципі, єдиний слухач.
Ти віриш, та в серці вже щось не так, не тішить ні поле, ані байрак, на дотик немає сил і встати вже ніяк. Земля то для тебе ярмо і гніт, бо вічне життя то стрімкий політ. Як вірити можна в попіл, коли так сяє світ? Крізь сни та крізь мрії пройде твоя душа, честь твоя освятить наш край.
Пісень, власне, всі патріотичні пісні, які підіймають дух. Що, на вашу думку, справжній патріотизм? І чи правда, що зараз патріотом бути модно? Чи це може так бути? Чи це має йти зсередини?
Патріотизм – це любов до свого краю, своєї держави, своєї батьківщини в такому плані. Тобто, якщо ти любиш свою країну, якось за нею вболіваєш і її захищаєш, значить ти патріот. Уже в залежності від того, скільки ти вкладаєш в це зусиль, вже інші люди будуть оцінювати твої чесноти. От. Наприклад, націоналізм – це трошки іншої площини взагалі термін. І знову ж таки, слумачних словників – це вже любов до своєї нації, своєї національної культури. Тобто, взагалі, мені здається, що український націоналізм, він був набагато раніше, ніж український патріотизм, тому що ми жили ж дуже тривалий час не в своїй державі. Відповідно, сама українська мова, яка зараз, на жаль, знецінюється, її значення взагалі, не віддається цьому належна роль. От тоді це був виклик системі. І це все починалося з, ну, можливо, не з Котляревського, більше з Шевченка. Потім це величезна хвиля кінця 19 сторіччя і корифеїв нашого театру, і музики української Миколи Віталійовича Лисенка, наприклад, і дуже велика жертовність наших меценатів, як, наприклад, Євген Чикаленко чи родина Симиренків. То от, власне, це і потім в радянські часи українське слово це було чимось тим, що дає надію на відродження України. Сьогодні можна бути патріотом, так повелося, і абсолютно не плекати ніякого, скажімо так, українського культурного духу і загалом не перейматися за збереження національних цінностей. Мене дуже чесно турбує, от, знаєте, кажуть часто, що наша молодь ніколи не буде совком. Прекрасно. Головне, щоб вона була Україною. Бо якщо вона просто буде мислити якимись, знову ж таки, іншими категоріями, привнесеними там, чи з Європи, чи з Америки, не зовсім притаманними нам, то, знову ж таки, це не зовсім буде Україна. Потрібно, звичайно, осучаснюватися, потрібно брати приклад з тих, в кого брати приклад варто, але треба лишатися все-таки собою. І, знову ж таки, не лише носячи вишиванку. І, до речі, знову ж таки, вишиванки ж, це зараз попсово, там, як ви кажете, модна патріотична тема. Та, я от хвилююсь з цього приводу, тому що такі речі не можуть бути модними, бо мода проходить. Такий імідж інколи в мене був і ще до помаранчевої революції, тому я зараз просто, можливо, вирішу так згадати свою буремну юність.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні Граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
А от звідки у вас, власне, цей патріотизм? Чи це змалечку родина виховала, чи це оточення правильно?
Дякую за питання. Це більше вплив мого батька. Я не скажу, що я з родини дисидентів, типова київська родина, просто в батькові це бриніло наприкінці 80-х років, і з суто російськомовної сім'ї ми спершу стали родиною двомовною, ну а потім я перейшов повністю на українську, і навіть до сих пір, от, ну поки що так от виходить. Моя мама говорить російською, я з нею українською, і в цьому не бачу ніякої проблеми. Ну, я нікого не закликаю, не змушую брати конкретно приклад з мене, але просто хочу сказати, що практично всі, скажімо так, українці Києва, які дійсно плекають собі українську культуру, майже всі були з дитинства російськомовними. Дуже важко було, скажімо так, ну, важко було уявити там в 80-х роках чи навіть 90-х оточення українське. Це тільки зараз Київ українізується. Але потроху, потроху. Прикро, що мій друг з Любліна, поляк, каже, що кожного разу, коли він буває у Львові, то Львів все більше і більше русифікується. Оце, ну, знову ж таки, теж непокоїть. Я, знаєте, не те, щоб там фанатик оцих от мовних питань. Ні, просто якщо ми говоримо про гідність нації, то воно ж має в чомусь проявлятися. Ну, добре, ми не можемо вибрати нормальних правителів, хоча нічого доброго в цьому немає. Ну, не можемо ми побороти цю мафіозно корумповану систему. Ну, хоча б свою культуру ми можемо демонструвати всьому світу, тим же росіянам, які нам завжди хотіли насадити своє, так давайте покажемо, що ми є, що ми не окраїна руського міра, а що ми Україна. От. Так що от, ну, це такий напрямок моєї громадської, можливо, політичної діяльності через музику, яку я проводжу.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і Заспів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і заспів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тає пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали.
В репертуарі є багато пісень на знакові вірші легендарних поетів, зокрема Тараса Шевченка. Хто обирає, на які саме тексти поетів брати, робити композиції?
Можливо, більш навіть відома наша пісня на слова Василя Стуса «У цьому полі синьому як льон». А на слова Шевченка увійшла пісня в новий, до речі, альбом, якраз «Вітер з гаєм розмовляє». Я би радив молоді нашій звертатися і до Шевченка, і до Стуса, не тільки до них. В першу чергу радив би до Стуса. Чому? Тому що він більш сучасний, він теж жив в схожих умовах, що і ми. Все-таки він не виріс кріпаком десь там, а в такому суто сільському вимірі. Він жив в місті, спочатку в Донецьку, потім в Горлівці, потім в Кропивницькому, потім в Києві, потім, звичайно, в таборах значна частина його життя пройшла. І тим не менше, ви знаєте, от хоча він жив в часи радянські, я ризикну сказати, що його лексичний запас української мови навіть ширше, можливо, ніж у Шевченка. І, по-перше, це дасть нам можливість пам'ятати нашу мову, не лише там її головні якісь її слова. А по-друге, поезія Стуса, вона якраз для урбанізованих українців, вона більш може бути зрозумілою. От, з класичної нашої літератури. Комусь ближче там, можливо, щось, якийсь там авангардизм уже. Але Стус це Стус. От. Ну, не тільки він, звичайно, і Ліну Костенко варто читати, а в Волинському краї, звичайно, не тому, що це відомий твір. Лісова пісня, дійсно, Лесі Українки, це важливе питання того, от, наприклад, що зараз відбувається з видобутком бурштину, так? Оце вам лісова пісня. Лісова пісня в найстрахітливіших своїх, значить, інтерпретаціях. Наскільки ми зараз вже байдуже ставимося до своєї природи. Хоча ми же самі вийшли з природи і Коли ми знаходимося на природі, ми відчуваємо щось особливе. Місто нас всмоктує. Я не можу, я розумію, ті бідні селяни, їм нема за що прожити. Напевно, держава мала би замислитись над цим дуже серйозно і припинити таке варварське повадження з природою. Ну, дуже болюче питання, знаєте, після Революції Гідності якраз чергова річниця, триває війна.
Щось змінилося в країні, на вашу думку, після Революції Гідності?
З'явилась мода на патріотизм. От, що змінилось, як на мене. Ну і більша усвідомленість, та, що це твоя країна. Розумієте, знову ж таки, тобто людина може взагалі не знати, чому Україна виникла. Вона може абсолютно не розбиратись, це 99,9,9% навіть не знає, чому саме так кордон пройшов. Просто вона знає, це Україна, це моя держава, я її буду захищати. Але кожен може її сприймати по-різному. От, і от в цьому, на жаль, поки що ще російськомовному середовищі, переважно от в центральній східній Україні, особливо мене вбиває, коли люди от з маленьких містечок їдуть на маршрутці, вони ще спілкуються українською, потім перетинають межу Києва, вони переходять на російську, або вони просто виходять з своїх домівок в Києві, говорячи українською, зразу переходять на російську. Оце мені дуже болить, і я цього не розумію. Знаєте, мені інколи логіку ворога легше зрозуміти. Півтора тижні тому ми зіграли в Слов'янську і кількох ще містах.
А як там вас сприймають, які загалом враження у вас від вистави?
От розумієте, Слов'янськ нас уже буквально проводжав так, молодці, там, дякуємо. Не те, що там спасибо, що ви к нам приїхали, поддержали. От це, знаєте, так прикро, приїжджаєш в Полтаву, граєш для військових, потім тобі волонтер пише. Ну, я розумію, можливо, хтось буде вважати, що я занадто радикальний. Я не можу, розумієте, боротися за Україну без української культури, ну, це самообман якийсь. Ну, що це, якась просто більш європейська чи демократична Росія? Ні, ну так давайте ж, якщо армія УНР, там була купа вихідців з російської царської армії, вони навіть прізвище собі змінювали на український манер. Вони намагалися спілкуватися українською мовою. Зараз у нас цього, на жаль, нема. Просто територіальний патріотизм часто без прив'язки до чогось національного. І плюс там побудови, значить, пропаганда, що ми великі, а вони там всі дурні. Знаєте, це нагадує радянську пропаганду, що німці такі всі ідіоти були. <laughs> От. Тому ми так довго з ними воювали. Тому хочеться здорового глузду, тверезого реалізму, Розуміти, що не все так чудово, як би хотілося. Що, знову ж таки, до тої ж Європи нам ще працювати і працювати, багато чого ще треба в собі змінити. В той же час не треба ідеалізувати Європу. Наприклад, ми цього року були в Марселі і в Берліні. Я скажу, що такого недбалого, занедбаного міста, як Берлін, в Україні немає. Хіба що, можливо, десь там на Донбасі. Тому, ну, я можу конкретніше розповісти. В Марселі може бути в передмісті циганський табір стояти, куди всі будуть боятися заходити, і ще кілька кварталів, куди навіть не їздить поліція. Тобто це теж нібито, от, знаєте, продвинута Європа. Що у них з медициною? Медицина в Україні навіть, можливо, і краще.
У вашій спільноті Facebook досить такий цікавий запис побачила, де кожен з учасників показав своїх домашніх тварин. Там розказав, розкажіть, в кого яка домашня тваринка. Ну,
Ну, не у всіх вона є, вони є.
у вас є?
У нас троє котів, от, дві дівчинки і старший хлопчик. От. Якщо у Вови Хаврука барабанчика двоє, а зараз одненького лікують, там, дай Боже, щоб все добре склалося. Ну, це такі особлива розрада нашого життя. Та, і такі, ну, теж друзі. Звісно, що це не люди, але, ну, з ними дуже приємно, ти за ними сумуєш. Наприклад, ніколи не ставився до... Взагалі, бажано, якщо вже ми заговорили на цю тему, я скажу кілька слів. Боротися проти безпритульних тварин, але гуманним способом яким? По-перше, створювати притулки. По-друге, стерилізувати обов'язково цих тварин. І по можливості не купувати якихось породистих, а от взяти собі додому там, маленького котеня там, чи цуцика якогось. І він буде вам чудовим другом і не буде, навпаки, жити в якихось жахливих, небезпечних умовах і створювати небезпеку на вулиці для вас.
Ну і побажання нашим глядачам.
Volyn – це взагалі один з центрів української державності. Завжди це була твердиня, яку найтяжче було взяти. Це ще з часів дулібів, потім з часів уже таких, в часи розвалу, на жаль, феодальної роздробленості Русі, ну і в часи Української повстанської армії. Volyn, будь собою, кварцяному вітання і, звичайно, Волиняни, ми на вас дуже сподіваємося в нашій спільній справі. Натхнення вам, хорошої музики, от, і наснаги на всі звершення. Ми того варті. Всім нам перемоги!
Навпростець до своїх споконвічних доріг, де вогнем гартувалося серце. Будь таким, як ти є, і не зраджуй себе, вирушай, б'є життя через край. Вирушай, б'є життя через край. Вирушай, б'є життя через край.